Зараз з нами на зв'язку Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Павле, вас вітаємо і відразу питаємо вас про соціальні виплати. Будуть вони збільшуватися, зокрема прожитковий мінімум, від якого відштовхується більшість цін?
Бажаю здоров'я усім нам, насамперед нашим захисникам. Звичайно, що в час цього великого виклику однозначно, що це буде бюджет оборони, це буде бюджет для забезпечення найвідважніших українців, наших захисників, захисниць, для того, аби вони здобули перемогу в цьому бюджетному році. І ми в це дуже віримо. А щодо соціальних виплат і іншого населення, однозначно, що вони також будуть збільшені. Наприклад, розмір заробітної плати є закладено вже 7100 гривень з 1 січня наступного року. І з другої половини наступного року це вже майже 8 тисяч гривень. Хочеться вірити, що український бізнес буде працювати відкрито, буде платити податки. Відповідно, ми матимемо можливість здійснювати як нарахування нашим військовим, так і соціальні виплати. Також завдячуючи, звичайно, і допомозі наших міжнародних партнерів.
Якщо говорити про соціальні виплати, зокрема, чи збільшиться, можливо, прожитковий мінімум, який рівень зростання мінімальної зарплатні буде закладатися в проєкті держбюджету, якої суми потребуватиме це підвищення?
Ще раз зазначаю, що мінімальна зарплата з 6700 гривень цього року вже з 1 січня має становити попередньо закладено в бюджеті 7100 гривень, а з другої половини наступного року майже 8 тисяч гривень. Це, я думаю, добрі показники. Так само збільшується майже на 300 гривень і прожитковий мінімум до попередньо окреслених 3 тисячі гривень. Хочеться також зазначити усім нам, що окрім соціальних виплат, окрім оборони, нам з вами слід і звернути увагу, я як колишній міський голова говорю, про те, щоб мали можливість жити громади. Адже після перемоги наші воїни повернуться до своїх родин, в свої громади. І їх також потрібно готувати для того, аби вони достойно виглядали, достойно надавали освіту, дошкільну, шкільну, позашкільну освіту, для того, аби була достойна медицина на місцях, аби ці воїни отримали якесь задоволення, щоб вони зрозуміли, за що вони воювали, що їхні діти, що їхні родини живуть, навчаються в громадах в нормальних, ба добрих умовах. Ви знаєте, що зараз іде гостра дискусія в суспільстві щодо, власне, податків військових. Нам з вами слід зазначити, що кожен військовослужбовець, отримуючи заробітну плату, сплачує податок ПДФО. З нього майже 12% від кожної зарплати йде до місцевого бюджету громади.
І це добрі кошти. Тим громадам, де є військові частини, вони мають можливість розвиватися. І забирати їх в громад категорично не можна. Так, ми розуміємо, що іноді бувають зловживання в місцевих громадах, тому потрібно зробити якусь добру, правильну пропорцію щодо насамперед, аби ті гроші йшли на перемогу, але велика частина з них і на забезпечення життя для родин тих, хто здобуває для нас перемогу.
Пане Павле, якраз поясніть нам це питання. Ми хотіли про вас це у вас питати. А хто ініціює, зокрема, те, що з місцевих бюджетів будуть забирати податки з виплат військовослужбовців? От ви зараз настоїте на тому, що цього не варто робити. А, власне, є певний опір, тобто триває зараз активне обговорення безпосередньо цього.
Ну, як ви вже зазначили, бюджет і бюджетний кодекс готують до наступного року. Кожного року з прийняттям бюджету також приймають і бюджетний кодекс. Власне, там закладається, куди і які податки спрямовуються. Власне, про це йде мова, хоча ми не бачимо ще самого тексту закону, законопроекту, про те, скільки, який процент від цього ПДФО заробітної плати військових, в які бюджети скеровувати. Зараз з тих ПДФО 60%, ну це приблизно понад 10-12% з кожної заробітної плати йде до місцевого бюджету. За ці кошти роблять дороги, покращують умови в школах, в лікарнях і, що найважливіше, дають заробітну плату тим, хто навчає, нашим педагогам. Це дуже важливо, адже ми з вами знаємо, що освітньої субвенції кожного року є недостатньо. Освітня субвенція і реформа йде на то, аби все ж таки укрупнювати школи. Громади зі своїх коштів, власне, не хотячи закривати школи, що є правильно по селах, додають на заробітну плату вчителям, на енергоносії, на утримання цих шкіл. І це добре, адже там навчаються і наші діти, і, звичайно, діти наших військовослужбовців. Тому потрібно велику частку з цього ПДФО так і залишити, сплачувати до місцевих бюджетів. Якусь частину, можливо, меншу половину, слід зараховувати до бюджету державного для того, аби також спрямовувати на оборону, на снаряди, на зброю, на забезпечення нашого українського воїна.
Стосовно економічної складової, адже бюджет від цього залежить напряму, різні фінансово-економічні інституції прогнозують зростання економіки в наступному році 3-5%. От щодо поповнення бюджету, як би ви його спрогнозували, за рахунок яких царин або галузей, можливо, говорити про те, що бюджет буде більш стійким і більш, скажімо так, надійним наступного року, ніж цього, і буде, можливо, менш залежним від наших партнерів на Заході? Буквально хвилина-півтори є.
Однозначно, що нам з вами слід звертати увагу на малого дрібного підприємця. Адже підприємці в час війни не виїхали, офіційно платять податки, збільшують кількість робочих місць. Це і забезпечить збільшення доходів і місцевих бюджетів, і державного бюджету. Для них потрібно робити всі умови на всіх рівнях і підтримувати український бізнес тут, в Україні.